Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Все правильно, не вимикайте відео, ви туди потрапили, обкладинка вас не ошукала, на відміну від декого іншого. Ось Спартак, він ще не схожий на себе, але скоро буде. Ось Sims 4, а відповідь, що з ним не так в Sims, буде в кінці цього відео. Все, добре, з цим розібрались. Трішки перед історією створення цього відео. Заходжу я на YouTube. Уже, знаєте, день п'ятий цього скандалу з Спартаком триває. І там досі усі коментують і висловлюють свою думку на рахунок цього псевдопсихіатра.
Я буду тупо домінувати.
І я така про себе думаю, ну, всі вже зробили такі відео, кому не лінь. А потім така, а мені що, лінь? Ні, не лінь. Значить, го за роботу. Відео буде коротеньке, не маю я що багато про нього говорити, всі вже сказали досить таки достатньо. Перші рази, коли мені порекомендували подивитися ці подкасти, я така, ну я, в принципі, знаєте, не дуже люблю ту вашу всю психотерапію. Ну, що я маю на увазі? Тобто я її поважаю, ну, як науку, як все це, але я не цікавлюсь так, щоб нею, ось що саме маю на увазі. Але за кілька місяців до цього великого розкриття мені YouTube підкидав і підкидав ці подкасти. Я така, ну ок, послухаю. Для фону під роботу, в принципі, знаєте, зайшло. Але захоплення не викликало, тому для мене залишилось загадкою, чому так багато людей прям фанатіє. Але я це скинула на свою незацікавленість психологією та психіатрією, саме як наукою. Мені, в принципі, було достатньо розуміння звичайної людини без наукових термінів.
Розладу, ну, персекуторних маячінь, переслідування, наприклад, сутяжний, це маячіння квірулянства, Кандинського Клерамбо.
Потім ще і ще одне відео послухала, далі поцікавилась, хто такий Спартак, і глянула інтерв'ю. І мене тоді, знаєте, щось відштовхнуло. Після того я не мала бажання слухати подкасти, але пройшло трохи часу, і я знову їх вімкнула. В принципі, провела непогано час. Знаєте, там Янович так розряджав атмосферу, нічого, було, так, знаєте, для фона цілком цікаво.
Ні, дивись, він казав: "Капітошка, я малий".
А тоді з'являються відео Іллі Полудьонного. І весь інтернет вибухнув. Я, чесно кажучи, була вражена тими відео більш ніж подкастами. Новий текст для послухати на фоні з'явився, даже нічого так зайшло. Кількість матеріалу і розмір розкриття, звичайно, заставив задуматись.
Шерлоку?
Енола, що ти тут робиш? Це небезпечно. Тут повно поганців.
Як нас обманюють і в якій кількості, і що він же ж не такий один, про скількох ми ще не знаємо. Ну, в принципі, мені стало зрозуміло, чому така шуміха, адже ці подкасти слухали десь біля 400 тисяч людей, а це так би нічогенько, да? Відразу виникло також запитання, як же ж правильно перевіряти цю всю інформацію, правдивість її, ну, що ми отримуємо, споживаємо кожен день. Чи варто після такого взагалі все перевіряти? Просто, знаєте, коли є тотальна недовіра, то, мабуть, трошки важкувато все-таки жити. Чи, може, просто потрібно всю інформацію не сприймати за чисту монету, завжди все піддавати сумніву, але тоді випливає з цього, що, можливо, і цю інформацію полудьонного потрібно піддати сумніву. Хоча тут вже дуже, знаєте, багато фактів, з якими не поспориш, і очевидно, що є обман. Так, добре, води я вже трохи налила. Але вода то непогано, її взагалі пити потрібно приблизно 1,5 літра в день. А ще можна залишити коментар з вашою думкою на рахунок цієї шуміхи, або просто про відео, чи мене, чи про те, яка у вас погода за вікном, я все читаю. Не знаю, наскільки схожий цей Спартак на оригінал, чесно кажучи, у мене немає хисту створювати сім'їв з реальних людей, але я стараюсь. Головне, що ви вже знаєте, що це він. Він в чорному, он русявий, ніби все сходиться. Так, давайте останні дії. Нам потрібно дати йому ім'я. Думаю, це буде подвійне. Саньок Спартак підходить. А прізвище давайте теж оберемо якесь подвійне. Субота інфоциган? Най буде. Не влазить. Ну ладно, буде просто так. Далі життєва ціль. Я думаю, він хотів би бути світовою знаменитістю, а характер... Нарцис
Ну, можна відкинути нарцис, залишити просто кончений.
Наприклад.
і, як виявилось, ошуканець. Не знаю, що з цього підійде наявних тут в Sims. Може, ви підкажете мені в коментах, які риси з наявних Sims йому підійдуть, як думаєте? Добре, так, все є готово. А тепер давайте те, заради чого ви зайшли на це відео, що ж не так з Саньком Суботою тут в Sims 4. А я скажу, створивши його, одягнувши, витративши свої сили і час, щоб він хоч частково нагадував оригінал, провівши детальний аналіз цього всього, можу дати висновок. Ви готові? Він без чорно-білого фільтру.
Оце так несподіванка.
Але це можна легко виправити. Пітьха! Але людину так легко не виправиш. І брехню також. Тому робімо висновки. У мене все. Дякую і бережіть себе.